Оля, чи віриш, що Ісус, Син Божий, є твій Спаситель?
Да.
Повір, і твої я хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
10 тисяч мови, да?
Ту велику.
Бо Царство Боже наблизилося. І він нагадував людям, що якое покаяння чекає від них Господь. Він говорив, що приготуйте путь Господу і прямими зробіть стежки до нього. Він сказав, всякий холм нехай понизиться, всяка долина нехай наповниться. І тільки тоді, коли людина буде змінювати своє життя під Божі стандарти, вона побачить Боже спасіння. І знаєте, до Йоанна йшли самі різні люди хреститися, йшли воїни, і він їм говорив, що їм потрібно робити. Йшли митники, і він розказував їм, що їм потрібно робити. І коли прості люди підходили до нього, говорять: «А нам що робити?» Знаєте, Йоанн каже: «Хто має дві одежі, дай тому, хто не має ні одної».
Хто має їжу, поступай так само. І знаєте, з такими словами Йоанн звертався до людей і направляв їхні погляди до живого Бога. Він сказав людям, що їм треба відвести свої погляди від сухого формального релігійного життя до реального служіння Богу. І знаєте, той, хто каявся в своїх гріхах, Йоанн хрестив їх. І знаєте, приходило багато людей хреститися, і Йоанн казав, що цей обряд, обряд хрещення, ніякої переваги людині не дає, якщо він не підкріплений внутрішньою суттю людини, якщо він не підкріплений тим, що людина реально хоче поміняти своє життя. І знаєте, проповідь Йоанна лунає по теперішній час. Знаєте, Христос говорив, що хто буде вірувати і хреститься, спасенний буде. Тобто, для того, щоб людина хрестилася, потрібно вірувати. Вірувати в те, що Христос є Спаситель. Вірити, що без Христа вона навіки загибша. Вірити в те, що тільки через Його смерть, а саме занурення в воду означає, вмирає людина для свого способу життя, знаєте, показує на то, що людина повинна навернутися до Господа, прийняти від <coughs> Його рук Боже спасіння і тоді бути щаслива. І знаєте, всякий раз, коли звершується хрещення, показується на то, що людина вмирає для свого земного гріховного життя і воскресає для життя з Господом, щоб служити Богу, щоб кожен день вмирати для своїх гріховних бажань і жити для того, хто за нас помер і воскрес. І ми підходимо до того моменту, коли будуть звершувати хрещення і будуть приймати хрещення двоє наших братів, які покаялися вже, які сказали, що Христос є їхній Спаситель і тільки Він може їх спасти.
Так, так. Оля, чи віриш, що Ісус, Син Божий, є твій Спаситель?
Да.
По вірі твоїй я хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Я ся тиж молю, да?
Да, да. Ту велику.
Дивний день, дивний день, коли Господь гріхи простив. Тепер зі мною сам Ісус, Він захищає від спокус. Дивний день, дивний день, коли Господь гріхи простив. О, дивний день, коли наш Спас знайшов мене в долині сліз. Тепер Він пастир добрий мій, я вже Його, я вже не свій. Дивний день, дивний день, коли Господь гріхи простив. Тепер зі мною сам Ісус, Він захищає від спокус. Дивний
Дивний день, коли Господь гріхи простив. О, дивний день, коли життя моє воскресло у Христі, коли мої всі почуття Він духом обновив святим. Дивний день, дивний день, коли Господь гріхи простив. Тепер зі мною сам Ісус, Він захищає від спокус. Дивний день, дивний день, коли Господь гріхи простив. О, дивний день, коли пізнав душею я любов Христа, і в серце Господа прийняв, щасливий став на все життя. Дивний день, дивний день, коли Господь гріхи простив. Тепер зі мною сам Ісус, Він захищає від спокус. Дивний день, дивний день, коли Господь гріхи простив.
Питання, Він обов'язково не залишить нас в тумані. Давайте помолимося. Господи, дякую Тобі <coughs> за Сашу і Колю, за те, що вони повірили в Тебе і вони виконали ту обітницю. Ти обіцяв, хто буде вірити і хреститися, той буде спасенний. Дякуємо Тобі за те, що вони змогли виконати, за те, Господь, що вони є спасенні люди. І ми дякуємо Тобі і просимо Тебе, щоб Ти благословив їх по життєвому шляху. Допоможи їм довіряти Тобі, допоможи їм йти за Тобою, допоможи їм всю надію полагати на Тебе. Коли є якісь питання, коли є якісь незрозумілості, допоможи в першу чергу йти до Тебе, шукати відповіді в Тебе, а Ти нікого не залишаєш в тумані. Ти обов'язково покажеш дорогу і допоможеш вийти. Тобі нехай буде слава за сьогоднішній день, за погоду, за все нехай Твоє ім'я буде звеличено. Наш Бог, наш Цар і наш Спаситель. В ім'я Христа. Амінь. Проблема перед Богом — святість людей. Розумієте? Коли ми думаємо, що ми вже праведники, от тоді проблема. Тому що праведних не є. Праведний чоловік має схилитися перед Богом і казати: «Господи, прости мене». Так точно, як грішник. І тому то, коли ми обіцяємо, ми обіцяємо Богу бути відкриті. Ці ми грішники, каже: «Господи, я грішний, не можу за то збавити, не можу за то». Бог іскренний, Він приймає, Він прощає. Ці ми вже починаємо жити життя більш святой, більш праведной і кажемо йому: «Господи, в тому получається в мене, а ту не получається. Прости мене, помилуй, допоможи». Вот таку іскренність Бог хоче від нас, щоб ми вірили, щоб ми іскренно відносилися. І я би хотів побажати вам, щоб вас Бог поблагословив по житті, щоб ви довіряли Богу і йшли за Ним, вірили в Нього, поклонялись Йому. І знаєте, Він буде благословляти. На будь-які життєві ситуації Він допомагає знайти нам відповідь. І я думаю, ми ще будемо мати час поспілкуватися, може.
Нехай вас Бог благословить, нехай ніколи перед вашими путями не буде сітки, боязні перед людьми, але щоб ви боялися Бога, написано, на благо і собі, і своїм дітям. І тоді будете щасливі і благословені.
Твоя. Люблю, він вічний Бог, я церкву, храм живий, її боронить Дух Святий від горя і тривог. За церкву я молю, за всіх твоїх дітей. Люблю я церкву із людей улюблену твою. Я радий би, брати, до віку бути в ній, щоб помогти в порі сумній Христа її нести. Я знаю, що разом до Господа ми йдем. Я вірю, вірю, що будем співать перед Христом. Я вірю, вірю, що будем Співать перед Христом. Тихо біжи, знаєш, хто всім радість дає і навчає Бога любить, хоч мій гріх великий, важкий, та прощення Спас мені дав, став я серцем чистий, святий, як любов.
Над нами швидко пролітають, немов хмариночки літа, і наші діти вилітають, немов пташенята із неба. Просимо всякчас, щоб вірі той ви наші діти летіли з Господом від нас. Благословляєм нині вас, ім'я Спасителя Христа, щоб приклад люди брали з вас і раділи, славили Творця, щоб не здолала вас дорога, свою надію покладіть не на удачу, а на Бога, і слід услід за ним ідіть. Життя земне — це довга міла, на ній зустрінете не раз і буревії, і шквальні зливи, і розпачу нелегкий час. Мамина молитва, наче білі крила, на дорогах долі скрипить, піднесе. Мамина молитва, як цілюща сила, сонечком засвіти, щастя принесе? Помолися, мамо, ти за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку і збирай родину за столом уса. Мамина молитва, коли перші кроки, чи світанок тихий, а чи ніч ясна, мамина молитва у дитячі роки, поруч все зі мною, чиста як роса. Помолися, мамо, ти за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку і збирай родину за столом уса. Мамина молитва, наче як чудний, і її обійма, мені так тепло. Мамина молитва у тяжкі хвилини відвертає знову, просвіщає знов. Помолися, мамо, ти за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку і збирай родину за столом уса.
Мамина молитва і мости збудує, і розділить гори проти перешкод. Мамина молитву Господь все почує, схилиться до мами і своїх оце. Помолися, мамо, ти за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку і збирай родину за столом уса.
Гріх великий, важкий, та прощення Спас мені дав, став я серцем чистий, святий, як любов Христову прийняв.
Нет счастья, без тебя тоска, сердце рвет на части, а с тобою я, забывая беды, забывая боль, ты моя победа. Только ты умеешь так любить.
Только ты способен дать спасение и отцом, и другом моим быть, укрепляя веру и терпение. Без тебя темно, без тебя несчастья, без тебя тоска, сердце рвет на части, а с тобою я, забывая беды, забывая боль, ты моя победа. Если ты со мною, не боюсь трудных и опасных испытаний. Именем Твоим грехом борюсь, ведь с тобой предел моих желаний. Без тебя темно, без тебя несчастья, без тебя тоска, сердце рвет на части, а с тобою я, забывая беды, забывая боль, ты моя победа.
Так, так. А тут став. Так. О, так. Оля, ти віриш, що Ісус, Син Божий, є твій Спаситель? Да. Повір, і твої ясен і струтення в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Леся ти змови, дай.
Ту велику.